Смішарики.
А?
Щедре небо.
Отже, сьогодні невелика хмарність. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят відсотків, температура повітря плюс п'ятнадцять градусів вище нуля за шкалою Цельсія. Як вам ця аномалія, а? Це ж треба було... <laughs> Я чув про таке, але щоб побачити на власні очі. <laughs> Жаби, що падають з неба. Багата природа на різні дива.
Вони помилилися адресою.
А, що?
Вони помилилися адресою. Вони думали, що тут лелеки живуть, чи інші любителі жаб. Але тут нікому від цих жаб користі немає.
Даруйте, а про кого ви кажете?
Ех, про тих, хто послав нам сюди цих жаб.
Що? Ха! <laughs> Друже мій нетямущий, нам ніхто нічого не посилав. Просто десь було велике болото, в якому жили чимало жаб. Болотом пронісся смерч, таке буває, і витягнув з болота воду разом із жабами. Смерч ішов, ішов, поки його сила не ослабла, і жаби впали на землю разом з іншими опадами.
Якщо чесно, то питання транспортування мене не особливо цікавлять. Мені не важливо, як сюди надіслали цих жаб. Я хочу, щоб наступного разу надсилали те, що справді потрібно.
А що вам потрібно?
Морква!
Ви невіглас, друже, темний, наївний невіглас. Ви що, гадаєте, що на небі якийсь офіс? І там сидять і виконують чиїсь запити? Займаються вантажними перевезеннями е, моркви?
Я не знаю, але я знаю, що із жабами сталася помилка. Я просто хочу, щоб надалі усе було чітко за адресою.
Е, Це просто неможливо. Це просто десь смерч пронісся морквяним полем. От і морква випала з іншими опадами. Що сталося?
Як? Як мені показати те, що мені треба? От їжачок викопав собі величезний фантик. І всім згори зрозуміло, що їжачку треба слати фантики. А мені? Як мені показати, що мені потрібне натхнення? От скажи, що я тут повинен викопати?
Це все несерйозно. Тебе просто охопив відчай. Але це неправильно. Тобі треба взяти себе в руки.
Цукерка.
Їжачок, іди збирай.
М? М.
Це кабачкова ікра.
Ей! Ей!
Кому спало на думку просити кабачкову ікру, та ще й без тари?
Може, непорозуміння? Помилилися адресою. Стоп! Хто це зробив?
Це сонце. Я викопав фігуру сонця. Я, звісно, у все це не вірю, та чом би й ні? Нехай нам шлють більше сонця. Буде більше сонячних днів.
Ти вважаєш, що це виглядає як сонце?
Так, а що? Та я вас прошу, це просто десь смерч пронісся кабачковим полем.